Всім доброго дня! Замовили послугу тест на герметичність. Ось таке обладнання. Хлопці з Києва. Зараз вони детально розкажуть, що ми будемо робити.
Значить, нас позвав клієнт для себе, який встановлює у себе морозильну камеру для того, щоб оприділити на якість монтажу, чи є у неї теплові витрати, чи вона герметична. От, відповідно, від того буде залежати, наскільки довго там буде відбуватися процес її служби, наскільки там будуть зберігатися якісно продукти. От. Взагалі ця послуга робиться не тільки для морозильних камер, це можна дивитися і, в принципі, і склади, і будинки приватні, для того, щоб дізнатися, чи дує з вікна, чи достатньо.
А що ви зараз будете робити?
Зараз ми будемо робити. Ми зараз встановимо ось цю рамку, я вже її зібрав, під'єднав комп'ютера, вставлятиму вентилятора, промірюю об'єм повітря всередині в приміщенні, і комп'ютер буде показувати.